Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, відразу пишіть нам повідомлення для замовлень. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Різноманітний йде модельний ряд. Ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих, вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів дев'яносто сім з половиною долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Футболка чоловіча під кодом нуль тридцять один ідуть середніх та великих розмірів. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Зараз вашій увазі представлена футболка чоловіча під кодом нуль тридцять один середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. В даному мішку зустрічаються фірмові моделі Hollister, Nike, Polo. Будьте